Росія готується оголосити про начебто перемогу у війні проти України до третьої річниці вторгнення. Про це повідомляє українська розвідка. У ключових ворожих наративах буде йтися про те, що Захід зрадив Україну, думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон, США і РФ про все домовились за спиною українців. За даними ГУР, може звучати і також про перемогу Росії над НАТО. Я ж відповім, як відповідали українські запорожці. Ти шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати, твого війська ми не боїмося, землею, водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, олександрійський козолуб, великого і малого Єгипту свинар, свиня, сагайдак, кам'янецький кат, подоляцький злодіюка, самого Господа внук і усього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень, свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб, хай би тебе взяв чорт. Отак тобі козаки відказали, плюгавче, невгоден єси матері вірних християн. Числа не знаємо, бо календаря не маємо. Місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас, поцілуйте. Ось куди нас.